Питання дуже просте. Є така китайська приказка, хтось каже, що це якби прокляття, щоб ти жив в часи змін. От, в принципі, ми з вами живемо в такі часи, що я не знаю, що не змінилося, воно змінюється кожну секунду в світі, в житті, в здоров'ї, в розведенні, в усьому. Але ми завжди казали, що скотарство – це стабільність. Це так чи ні? Так і ні, бачите, всіх думки різні. Насправді корова хоче, щоб все було стабільно. Ми хочемо, щоб теж все було стабільно, тільки щоб було день за днем краще. І питання, чи змінилися наші корови? У вас на фермі змінилися корови чи ні? В тебе немає ферми, я знаю. В кого, в кого є ферми? Змінилися вони чи ні? Змінилися. Корови змінилися, умови утримання змінилися. В когось змінилися, в когось не змінилися, але це створює якраз ті виклики, про які ми будемо говорити. Чи змінилася епізоотична ситуація? Чи є в нас якісь хвороби нові, про які ми раніше не говорили? Знову ж таки, змінилася в якійсь мірі в кращу сторону, в якійсь мірі в гіршу сторону, через те, що ми навчилися багатьма з них управляти, але в нас з'являються нові, про які ми раніше читали як про екзотичні, а на сьогоднішній день вони стали вже якби стабільністю. І про це все ми поступово будемо говорити, і в кінці ми все-таки поговоримо про те, де ж саме власне проблеми відтворення, ті, які є на сьогоднішній день. І чи є вони. Коли ми говорили з вами, чи змінилися корови, ну ось приклад із попередніх днів ферми. Якщо п'ятнадцять років тому, коли я починав їздити по фермах, таких корів ми не бачили, бачили на картинці, бачили десь там в каталогах бугаїв-плідників, то це реальність, яка є на сьогоднішній день на наших, на ваших фермах. І відповідно, і відповідно ми бачимо це в результаті. Через те, що це перелік господарств, які зайняли вищі щаблі в рейтингу по виробництву молока за минулий рік із молочного конгресу. Чи змінилися корови? Відповідь ніби проста. Ми бачимо тут результат. Ми бачили результат там по вигляду корови, да, вони змінилися. Ми бачимо результат тут по надоях. І бачимо, що фактично перших там двадцять господарств це до десять тонн і більше молока за рік. Тобто корови дійсно змінилися. І є наступне питання. Як частинка того, що корови змінилися, традиційно ми мали там п'ять місяців лактації, потім зменшення продуктивності і так далі. Бачимо, яка крива лактації в, цей, в цих первісток на цій фермі, бачимо, які показники. Тобто ми з вами змінили корів в кращу сторону.
Є такий міф, що за рахунок того, що ми змінили оцих корів, ми маємо проблеми із тривалістю продуктивного використання, і багато хто каже, що толку з того, що там піднялось виробництво молока, якщо корова живе на фермі два роки, чи живе навіть менше. Але чи це так? Дивіться, якщо ви уважно дивилися на попередній слайд, там, де були господарства, які виробили найбільше молока. Звичайно, що вони там не всі, через те, що не всі подавали свої результати на конкурс, але якщо ви звернули увагу на попередній слайд і подивитеся внизу, ось тут, а він не показує практично, чик, якщо ви подивитеся отут, то вверху собі лежить он риженька корівка, яка дала не багато, не мало, прожила вона на фермі, на звичайній нашій українській фермі десять років, і дала вона за своє життя сто п'ять тонн молока. Питання, ця корова живе достатньо довго чи ні? Зробили ми погані зміни, що ми підняли молочну продуктивність чи ні? Ні. І якщо звернете увагу нижче, дивіться, там ось корови, які офіційно в нас рекордистки по пожиттєвій продуктивності. Піщанська, Піщанська, Українська молочна компанія, Промінь, Прогрес. Якщо ми вернемося назад, то всі абсолютно ці господарства є отут у топ по продуктивності. Тобто не, змін, не призводить підвищення продуктивності до погіршення тривалості продуктивного використання тварин. Наступне питання, чи змін, чи призводить оця зміна продуктивності до погіршення ефективності відтворення? Через те, що дуже часто і дуже багато хто любить використовувати цю, це речення як виправдання своєї неможливості добре організувати процес. Є висока продуктивність, значить немає відтворення. По цій темі захищена не одна дисертація, є дуже багато наукових робіт. Але знову ж таки, якщо ми з вами говоримо про ефективність відтворення, його можна оцінювати по-різному, і сьогодні цілий фактично семінар буде цьому присвячений. Але колись в одній датській книжці було таке дуже просте визначення. Ефективне відтворення тоді, коли в тебе нетелів на фермі є більше, ніж тобі потрібно. І от якщо ми подивимося просто на оцей П П П, якщо ми подивимося на оцей перелік господарств, який тут є, практично всі вони до одненького або продають нетелів, або нарощують власне поголів'я. Якщо це так, то ефективність відтворення в них достатня чи ні?
Ефективність відтворення в них достатня. Тобто виправдання для нас, що там висока продуктивність, це створює проблеми з відтворенням, насправді не зовсім так. Але є певні передумови і є певні виклики, які насправді нам життя підкидає. І питання просто в тому, що якщо ми змінюємо корову, то повинні забезпечити її потреби. Воно ніби просте, ніби легке, але насправді це досить важко зробити. Чому? Через те, що відтворення – це результат взаємодії дуже багатьох систем організму і залежить від дуже багатьох факторів, як власне в самому організмі корови, так і від умов навколишнього середовища, так і від впливу цілої, цілого ряду збудників заразних захворювань, як паразитарних, так і інфекційних і неінфекційних. Тому, коли ми будемо з вами говорити про виклики, їх є багато, і ми їх ніяк не можемо розглянути всі тут, через те, що з однієї сторони вони дуже прості, і в першу чергу зараз може кожен сказати, що кого нам не вистачає, в нас мало людей на фермі. Але якщо ми подивимося, по суті, кожен виклик – це можливість до покращення. Якщо ми подивимося знову ж на ті ферми, які ми дивилися тільки що там перелік тих, що топові найкращі ферми, вони з цим справляються? Так, вони з цим справляються. Є в нас ферми, на яких на одну людину працюючу є десять людей, десять корів, і разом з тим у нас є ферми, які сучасні, на яких є на одну людину сімдесят п'ять корів. Відповідно, можливість отримання заробітної плати, мабуть, різна. І на фермі, на якій на одну людину є десять корів, говорити про те, що є низька зарплата, якби не дуже виходить правильно, так? І коли ми будемо говорити з вами про те, що впливає на ефективність відтворення, то зрозуміло, що тут потрібно для того, щоб зробити корову тільною, потрібно виявити статеву циклічність. Для того, щоб її виявити, потрібно, щоб вона була. Через те, що якщо її немає, то жодна система автоматичного контролю статевої циклічності не може виявити те, чого нема. Нам потрібно виявити, коли правильно осіменити тварину. Нам потрібно, щоб для того, щоб запліднення відбулося, щоб гамети були якісні. Через те, що якщо в нас тварина хворіє в післяродовому періоді, може бути овуляція, може бути стадія збудження статевого циклу, але запліднення, якщо й відбудеться, то буде ембріональна смертність. От, в принципі, це і будуть якраз ці виклики, про які ми будемо зараз говорити. Виживаність, власне, ембріонів і рівень абортів. Через те, що можна зробити тварину тільною, але важливо отримати від неї теля. Не кожна вагітність закінчується отеленням, це зрозуміло, і ми крадемо свої надії.
І на це все впливають умови утримання, впливають інфекційні захворювання, які, на превеликий жаль, в нас є, і з кожним роком вони стають трошки іншими і трошки новими. Є дуже величезний вплив, і для багатьох ферм це є виклик, один із основних, через те, що практично всі купують сперму, яка дає можливість покращувати показники корів. Але кілька слайдів назад у нас було там рівняннячко. Якщо ми хочемо робити кращу корову, ми повинні забезпечити її кращими умовами утримання і повинні забезпечити її годівлею, яка відповідає її генетичному потенціалу. Якщо ми говоримо про, ми згадували там про якість гамет, про відновлення статевої циклічності, на це дуже величезний вплив має транзитний період. І на сьогоднішній день дуже багато ферм мають доволі хороші показники з відтворенням за рахунок роботи ветеринарних лікарів. Колись був у нас в проєкті, був спільний проєкт з британцями, і коли приїхав ветеринарний лікар, ми з ним об'їхали дуже багато ферм, він каже: я не знаю, чого я сюди приїхав, у вас дуже хороші лікарі. Кажу, що ти це взяв? Каже, от ми вже об'їхали з тобою там десять ферм і не знайшли ні одної корови, яка загинула на фермі. По документах, каже, падежу не було ні одного. Ну це не жарт, насправді дуже хороші лікарі і дуже багато відтворень відбувається за рахунок рук, а не за рахунок того, що мало бути. І коли ми говоримо про транзитний період, то ми повинні розуміти, що це абсолютно впливає на відновлення статевої циклічності, на відновлення слизової оболонки матки, яка потім буде впливати на прикріплення ембріона і на виживаність його, і впливає на якість ооцитів і ембріонів. Якщо ми коротенько там просто за даними літератури поставимо ті показники, як там що на що впливає, то практично дивіться, гіпокальцемія додає там плюс двадцять шість днів сервіс періоду, метрит плюс тридцять один, затримка посліду плюс вісім, мастит плюс сім, втрата вгодованості там більше десяти і так далі, і так далі. Але це можна закрити на це очі, але внизу там є дуже цікава цифра, через те, що є те, що ми бачимо. От корова не прийшла в охоту після того, як вона хворіла, ми це бачимо. Але є ті речі, які ми не бачимо, через те, що і негативний енергетичний баланс, і високий рівень кетонових тіл, і високий рівень пептидів внаслідок там запалення будь-якого, метриту і так далі, він негативно впливає на ооцити, які знаходяться в фолікулах. І в результаті ми можемо виявити корову ніби в охоті, ми можемо її простимулювати по схемах, але якщо в нас є багато проблем в транзитному періоді, то втрати вагітності Дослідження зроблено яким чином? Є гормон, є глікопротеїн, асоційований з вагітністю, можна зробити тести, фактично там кищенці його благополучно роблять, двадцять восьмий день після осіменіння ви можете знати, вагітна корова чи не вагітна корова. Пізніше робимо У З Д, тридцять п'ятий день, сорок другий день. Різниця між тим, скільки ембріончиків було, тобто скільки запліднень відбулось, і тим, скільки залишилось до діагностики тільності, на різних фермах від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Тобто, умовно, якщо ми говоримо, що там запліднень шістдесят п'ять відсотків по факту, чим більше проблем з транзитним періодом ми маємо, тим менше теляток залишається до моменту, коли ми робимо діагностику. І через те, знову ж вертаємося на кілька слайдів назад, ферма має працювати як єдиний механізм. Коли технолог живе окремим життям, ветеринарний лікар окремим, результат може бути, але він завжди буде гірший, ніж якби вони працювали разом. І треба пам'ятати, що відтворення воно має дуже відтерміновані в часі впливи. Тобто ми можемо сьогодні отримувати результат того, що ми робили там два місяці, три місяці тому. Через те, що вплив на ооцити, до прикладу, там ми годуємо просто, от не вдався в нас там сінаж, ми годуємо масляною кислотою. Масляна кислота вбиває ооцити ще у яєчниках, відповідно рівень запліднення буде дуже низький. Знову ж таки, транзитний період впливає на те, як відновлюються корови після отелення, як відновлюється статева циклічність. І ми про це багато-багато разів говоримо, всі це знають. Але дуже часто на це ніхто не з-, не звертає увагу через те, що в середньому там, до відновлення статевої циклічності практично мінімум чотири хвилі проходить росту фолікулів. Це добре. Але мінімум тридцять відсотків корів до вісімдесятого дня не мають відновлення статевої циклічності, вони мають анафродизію. І для того, щоб не мати проблем відтворення з ними, ми маємо працювати через те, що якщо ми не будемо використовувати втручання, в нас не буде ветеринарного лікаря, який може вплинути на цей процес, відновити статеву циклічність, то ми повинні згадувати про наступний факт. Чим раніше відновлюється статева циклічність, чим більше статевих циклів є до першого осіменіння, тим вищою буде заплідність, тим менше кількість спермодоз буде для, необхідна для того, щоб зробити корову тільною. І різниця зовсім невелика, здавалося б, якщо тварини відновлюються вчасно і є статева циклічність, починаючи там з сімнадцятого-двадцятого дня після отелення, то нам потрібно всього там один сімдесят п'ять спермодоз на плідне осіменіння. Чи є такі результати на наших фермах? Так, є.
Але є дуже багато ферм, де власник любить, щоб корови були такі гарненькі, через те, що худенькі корови, вони ж страшні, сусід скаже, що я погано годую. Треба, щоб на сухостою були слоники, після отелу вони стали такими, як ми бачили. В результаті потім в мене поганий ветеринарний лікар через те, що є багато кетозів, затримок і всього решти. І потім в мене поганий постачальник сперми через те, що в мене є низька заплідність. Насправді це результат того, що ми робили трошки раніше. Так, часу у нас стає менше. Якщо говорити про причини анафродизії, чого корова не приходить в охоту, чого вона не відновлює статеву циклічність, вони дуже прості. В переважній більшості це буде, якщо ми відкинемо фактор той, що там генетично зумовлений, через те, що з двохтисячного року фактично всі компанії працюють на, генетичні компанії працюють на те, щоб відтворення було краще, краще, краще. Основний буде, в принципі, ось гіпоглікемія, тобто корова їсть менше, ніж вона віддає з собою, це втрата ваги, і, в принципі, останній теж дуже цікавий варіант – це кортизол. Кортизол – це гормон стресу, і, відповідно, він теж впливає на відновлення статевої циклічності. І дуже прості речі. І ми подивимося пізніше там на показниках ефективності роботи ферми. От стоїть собі, це одне й те саме господарство. Але в нас завжди є маленький жлоб всередині, який каже, що коли можна заробити трошки більше грошей, то їх треба заробити. І от якщо в минулому році у нас була ціна на молоко, то майже на всіх фермах всі групи були завжди перевантажені. Питання, чи виграла ферма від цього? Там перевантаження на десять відсотків призводить до зменшення часу лежання корови на одну годину. Зменшення часу лежання на одну годину – це мінус три літри молока. Питання на засипку. Чи впливає це на відтворення? Так, це впливає на відтворення. Оцей приклад, оцей приклад. Ось зліва ця фотографійка, це одне дуже класне господарство з високою продуктивністю, але де директор дуже любить молоко, він любить виробляти його багато. І коли там корови лежать отак, як в Китаї, то відповідно, особливо влітку, коли ми боремося з тепловим стресом, а кожна корова – це така велика батарея, то результати запліднення попередній рік, коли було нормально, були рівненькі, в цьому році вони були десь мінус п'ятнадцять-двадцять відсотків до середнього показника. Так само, коли ми говоримо про кортизол як гормон стресу, треба розуміти, що це будь-який стрес. Да, ми всі живемо в стресі, у нас війна, у нас шахеди і все остальне, але корову, коли ми будуємо нове приміщення і робимо її зразу можливість займатися кожного дня йогою, ходити по камінцях, або зробити навпаки, коли там дуже класний бетон і корова кожного дня має безплатний каток, то зрозуміло, що це впливає і на прояв статевої циклічності, і це буде впливати і на прояв заплідненості.
Також виклик той, з яким ми, про який ми говорили минулого разу, так, як ми б не хотіли, але ми бачимо, яка цього року у нас була зима, ми пам'ятаємо, яке у нас було минулого року літо, і ми маємо прогноз, що в нас холодніше не стане, що в нас рік за рік температура в середньому плюс два-два з половиною градуси, вона буде зростати. Тобто вплив теплового стресу на відтворення буде зростати і буде ще гірший. Через те нам потрібно забезпечувати корів охолодженням для того, щоб мати показники. Чи можна цього не робити? Можна, але ми просто повинні розуміти, що ми будемо мати гойдалки такі, як отут. Це приклад просто одного господарства, в якому немає класного господарства, яке має, дивіться, там непогані показники заплідненості, має сорок один відсоток середню заплідненість. Але разом з тим ви бачите, що вона фактично в місяці, коли немає теплового стресу, вона сорок вісім під п'ятдесят відсотків. Але разом з тим, коли він є, вона он там шістнадцять і сім, двадцять вісім. Якщо ми готові на те, що ми втрачаємо там три місяці літа, потім ми не маємо продуктивності з тих корів, які розстелилися ще там три місяці пізніше, можна жити і так, але в принципі краще це коригувати. Через те, що крім того, що падає заплідність, відповідно і падає прояв статевої циклічності, відповідно буде зменшення. Так, слідуючий виклик, він ніби такий непомітний, через те, що інфекційні, немає стерильної ферми, на кожній фермі є свій якийсь там інфекційний фон, але він змінюється. Якщо ми навчилися з вами там тримати під контролем інфекційну вірусну діарею, інфекційний ринотрахеїт, там, лептоспірози, на більшості ферм є запроваджені програми вакцинації, все прекрасно. І коли там п'ятнадцять років, та яких п'ятнадцять, десять років тому я сидів в університеті, викладавши на кафедрі, і читав, що там причиною абортів у Європі в сімдесяти відсотках є неоспора канінум. У нас просто не було можливості діагностики і ніби не було цієї проблеми. Але на сьогоднішній день, якщо ми візьмемо, то практично майже на кожній фермі в нас виявляються аборти через неоспору канінум. Я вам просто покажу результат зараз одної ферми, на якій є дві речі. Дивіться, знову ж таки, ми ж всі така одна сім'я, ми можемо відкрито говорити про проблеми через те, що в нас є така нехороша історія, коли про проблеми мовчать. І коли там сім років тому я бачив перші випадки кулехоманки на півдні України, то тоді, чесно, для мене це було таким великим здивуванням. Але якщо ми зараз це бачимо регулярно на фермах, То ми повинні розуміти, що те, що ми нічого з нею не робимо, це не означає, що її немає. Те, що в нас сьогодні є хороші показники з відтворенням, це не означає, що її немає. Я вам зараз покажу просто це на прикладі. Ну, бо ми ніби всі, кожен Хома невіруючий, дивіться, ось ми дивимося внизу, це результати досліджень аборту від тваринки. І тут в обох випадках є неоспора, другий в одному є в нас кулехоманка, в одному у нас його немає. І дивіться результати двох ферм. Pregnancy rate двадцять вісім і вісім відсотків. Це добре? Ну, добре, в принципі, навіть класно. двадцять п'ять це вже після двадцяти п'яти вище, це відмінний показник. Але давайте звернемо увагу на оцей показник. Дивіться, вісімнадцять відсотків це в нас що? Це в нас аборт. Цей уніформ показує кількість ембріональної смертності після діагностики тільності і кількість абортів, які реально були діагностовані. вісімнадцять відсотків це мало чи багато? Це багато. Якщо ми подивимося, ось ферма, яка після літа, і це ферма, яка вакцинується, потім там будуть другі показники. Дивіться, у нас pregnancy rate тут який? тридцять два і два. Це краще, ніж було там. Але зверніть увагу на кількість абортів. п'ять відсотків. Тобто різниця якби є. Так, так, так. Це те саме господарство, тільки друга ферма. Там є одна ферма, яка вакцинується, є одна ферма, яка не вакцинується, бо я ж кажу, що ми там хоми невіруючі. Так. І це результат фактично тої ж ферми, тільки що це телиці. Коли ми говоримо про те, що в нас є дефіцит людей, ми автоматизуємо для того, щоб краще виявляти статеву циклічність. Ну, от, от, в принципі, результат використання системи автоматичної виявлення тварин в охоті. Insemination rate вісімдесят два і сім відсотків. Тобто за двадцять один день вісімдесят два відсотки телиць, які підлягали осіменінню, були осімінені. При тому, що це більше вісімдесяти відсотків це спонтанка. Перше, друге осіменіння – це спонтанка, ті, які не виявились, потім вони йдуть вже на цей. І pregnancy rate при використанні сексованої сперми, бо перше, друге осіменіння сексовано, сорок вісім і два відсотка. Це добре? Це добре. Через те, через те, ми маємо насправді дуже багато викликів, але ми маємо можливості всі на сьогоднішній день їм протидіяти. Єдине, що для того, щоб щось змінювати, треба його приймати. Якщо ми впираємося лобом в стіл і кажемо, що жарко на наступний рік не буде, систему вентиляції я інвестувати не буду, то це не зміниться. Якщо ми жаліємо там п'ять тисяч гривень, десять тисяч гривень для того, щоб дослідити там ті аборт-плоди, які в нас є, і розуміти, яка епізоотична ситуація в стадії, і розуміти, що нам потрібно робити, то знову ж таки ситуація не зміниться. Якщо ми розуміємо, що в мене немає сьогодні людини для того, щоб організувати осіменіння, а це реальність, і багато в кого так є, можна просто сісти і сказати, людини немає і не осіміняти. А ось вам приклад просто ферми, на якій немає техніка штучного осіменіння вже трошки більше там років два, певно що. До них просто приїжджають там різні техніки штучного осіменіння і проводять осіменіння, і це все по схемах синхронізації, через те, що людина на місці немає. Але разом з тим, дивіться, вони умудрилися мати там двадцять три і два відсотки pregnancy rate. Що, в принципі, є непогано, через те, що є ферми, на яких є власний технік штучного осіменіння, але pregnancy rate може бути і вісім відсотків. Тобто, всі виклики ми здатні подолати, але для того, щоб це зробити, треба їх визнавати і треба їх приймати. І знову ж таки, дивіться, заплідненість – це та сама ферма. Немає техніки штучного осіменіння, доярка проводить, проколює схеми синхронізації, приїжджають хлопці і осіміняють. Але середня заплідненість за рік, дивіться, з першого нуль першого до тридцять першого дванадцятого, сорок шість відсотків на коровах. Нормально? Нормально. Тобто, насправді, виклики є, вони завжди будуть. І коли ми говорили там другий слайд і казали, що там, щоб ти жив в часи змін, воно може звучати як прокляття, але з другої сторони воно може бути як стимул. І насправді це можливість для покращення. Єдине, що для цього треба, треба не опускати руки, працювати, визнавати те, що є проблемою, і спробувати її вирішувати. І в нас є цілих дві хвилини на запитання.
Алло, колеги, в кого є запитання, будь ласка, до мікрофону.
І ліс рук, активність з самого ранку, всі ще ж.
Да, ще не проснулися. Я що хотів додати, там до тих вісімнадцяти відсотків абортів, які ви бачили там із скріншоту на юніформі, там ситуація виглядала б ще страшнішою, тому що в даному випадку вона показує лише аборти до ста вісімдесяти днів тільності, там ще є вкладка з мертвородами. Тобто там зазвичай у нас ще теж дуже багато історій. Тому всі собачок, ми теж собачок дуже любимо, але їх треба утримувати окремо від корів. Будь ласка, до мікрофону. Ні, сказали до мікрофону. <laughs>
Там можна казати так, я повторю сюди.
Там, там трансляція йде.
Поки... Та я ж передам.
Не будуть чути запитання просто.
Мучиться це Павлович.
Добрий день. Чи є дані, як змінилась ситуація з абортами після вакцинації проти ку-лихорадки?
Якщо говорити конкретно про цю ферму, за два роки, якщо там було в середньому вісімнадцять, оцей показник, який я показував, то зараз це вісім. Я ж показував їх там.
Супер, дякую.
Просто що нам трошки спортило чистоту експерименту неоспороз. Через те, що було спеціально дві, дві ферми, один той самий власник, одна й та сама годівля, все те саме, тільки що одна вакцинується, друга не вакцинується. Але на тій фермі, яка не вакцинується, літом був просто шалений спалах неоспорозу. Було на шістсот п'ятдесят корів, було шістдесят вісім абортів через неоспору. Через те, що просто, ну, вони собі люди ж добрі, хтось підкинув сучку із двома щенятами. Вона собі благополучно жила на соломі, ніхто її не зачіпав. Потім я в Киргизстані, і приходять повідомлення: капут, в нас там шістнадцять абортів. Ну, відправте в лабораторію. Лабораторія сто відсотків неоспора. Відправте абортплід, неоспора. Потім я вернувся, думали, що там, бо думали, що да, одна ферма вакцинується від, від кулихоманки, друга ні. Що спалах кулихоманки через те, що жара, якраз сприятливі умови і все решта. Але вилізла неоспора, і неоспора з'їла шістдесят, ну, десять відсотків тільних тварин. Якщо так порахувати, то ті собачки обійшлись дуже-дуже дорого. І треба розуміти, що от коли ми говоримо про цю епізоотичну ситуацію, у нас сьогодні на кордоні є ящур. У нас питання в тому, що те, що раніше здавалося там якимись далекими такими хворобами, всі пам'ятають літом оці пилові бури, коли ніби там із Сахари до нас прилетів пісок. І ти виходиш зранку на машині там сіренько. З ним може прилетіти абсолютно все, що завгодно. Через те є дві речі, які треба міняти. Через те, що ми ж партизани. От там в німців виявлений ящур. Німці що зробили? Німці зразу позвонили в Держпродспоживслужбу, ну, свою, і сказали, в мене є щось таке непонятне, що ми зробимо з вами? Ну, ви спочатку позвоните до свого, там когось знайомого, потім позвоните до Батуревича, до Лотоцького, ще до когось, а потім скажете, може її просто взяти спалити. От, в принципі, на сьогоднішній день треба розуміти, що від цього треба позбавлятися, треба якби довірчиві умови чи взаємовідносини будувати з Держпродспоживслужбою для того, щоб розуміти реальну ситуацію. Через те, що оцей човник, він один, ми в одному. Якщо, не дай Бог, в нас буде карантин, то питання там продажу нетелів і, можливо, навіть експорту зерна, воно буде стояти під таким великим питанням. Через те дякую за питання.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Я на місці, кому треба.